Ви знаєте, ми ж оцей фестиваль Рутенія, він проводиться не для того, щоб себе показати і похвалити, а це для того, щоб пробудити творчість у людей. І от вона буде. От прямо зараз, от прямо в цей час у вас на очах відбувається чудо. Через інтернет нас подивилася дитина в Америці. Позвонила мамі, а мама тут. Написала віршик. Я цю маму витягну, пані Люба, йдіть сюди. І прямо зараз дитина написала вірш, а мама прочитає, невеличкий, але від щирого серця. Вітання з Америки.
Катерина Шустова, Молода гвардія, Одеса. Десь на Вкраїні гаї зелені, степи широкі, барвисті квіти. Там соловейка серце розриває, і душа твоя навіки стала чиста. Я знаю, що у нас буде і Одеса, дійсно, не тільки маленький Париж, а крутіше. І у нас Молода гвардія буде така, куди зможе люба дитина, талановита, світла, розумна приїхати, чомусь навчитись, підрости. І потім по всьому світі, щоб це насіння розсіювалося, щоб наші діти вміли мирно все вирішувати. І щоб ті люди, які тут стояли, вони раділи і слухали тільки пісні. Так що дай Бог, щоб так було. Кажуть, що любов завжди права, так що так і буде з Богом. А Україні першу скрипку є такий лозунг. Я думаю, що воно так і буде, тому що тут напророчили, потихеньку воно все збувається. Так що все від нас залежить. З Богом. Дякую.
Дякую.